Калімера. Черговий день. Ми вчора приїхали вже дуже пізно. І зараз ми поснідали і підемо. Підемо <laughs> вчити грецьку мову на пляж. Олег замовив книжки, я потім вам покажу. Взяв з собою.
Угу.
Йдемо і на пляж, і вчити грецьку.
Я специально здесь купил, потому что, как бы, если как ни говорил, у меня э, мой первый язык русский, я вырос в молдавско-русской семье, <laughs> да.
Вивчати. В Молдавії. Олег з Молдавії, якщо хто не знає, тому так сталося в житті.
Да.
<laughs> Тому замовив грецько-російські посібники для себе. Покажу вам трішки нашого готелю. Yes.
Hello.
Kann ich kurz? Anna.
<laughs>
Hello, Vita.
Das ist Anna. Video.
Anna, Rezeption, Frühstück hier, Public Relations.
Anna, very, very nice.
Hotel.
Sehr schöne Frau und very nice.
Hier, hier.
Wir empfehlen.
Στα λουλούδια, στα λουλούδια.
Ja, tschüss, schönen Tag.
Schönen Tag. Wir gehen.
Bye. Viel Spaß.
Danke.
Danke.
Видишь, как тут земля просаживается.
Боже, тридцять, тридцять градусів, люди, люди. Тридцятка сьогодні. А яке число сьогодні? двадцять, двадцять сьоме, двадцять восьме вересня, двадцять восьме вересня. Люди, ми купили водички холодненької. Яка краса.
Можливо, хтось дивиться наше відео перший раз. Мене звати Віта, мого чоловіка Олег. В цьому відео продовження нашої відпустки в Греції на острові Крит. Греція нас колись давно з Олегом з'єднала. І ми, як тільки є можливість, летимо відпочивати саме до Греції. Є вже багато відео з цієї відпустки в нас на каналі. В попередніх відео ми показували і розказували про місце, де ми знаходимось. Ми зараз на острові Крит в Агія Галіні. Також ми були проїздом в Іракліон. Це головне місто на острові Крит. Та у маленькому дуже симпатичному містечку Навпактос. Це на заході Греції. Все це є в наших відео. Запрошуємо вас, підписуйтесь на наш канал і залишайтеся з нами. А також більше відео про подорожі на нашому іншому каналі TOURIST.
Как хорошо, да.
Ένα μπύρα, ένα μπύρα, ένα μπύρα παρακαλώ.
Я думаю, я, мия мия бира паракало.
Мія енабіл.
Нет, просто мия бира тора.
Ми почали вивчати грецьку мову, і я вам скажу чесно, знаючи чотири мови, для мене це дуже важка мова. Греки молодці, вони майже не допускають до мови слова іншомовного походження. Вони все називають своїми словами.
Тут на фініш дають узо. І в зв'язку з тим, що така жара, кавунчик.
Кавун.
Ну, узо ми не будемо пити. Ми не будемо, ми алкоголь не п'ємо, але кавунчик візьмемо.
Навіть ті слова, які широко вживані, офіс, ще щось, телефон і так далі, в них на все є свої слова.
Кава тайм. Ми прийшли додому в номер свій. Хочу показати, пам'ятаєте, вчора в аеропорту нам дівчатка давали цукерки? Е, їхні грецькі, вони сказали, якісь там народні, давайте. Я хотіла показати, просто почала їсти і згадала, що вам не показала. Дуже смачні, не знаю, що тут як, тут дуже смачний кекс, я не знаю, що це таке, але дуже багато пудри. Одна пудра. Ось це така смакота з кавкою.
Незважаючи на такий важкий час, та незважаючи, що незабаром Різдво на вулиці, вже грудень, я монтую відео з Греції з вересня місяця. Ми були в вересні, початок жовтня. Я знову до вас вриваюся з влогом з Греції. Я хочу передати трішки тепла, позитиву і надії на найкраще. Все буде добре.
Ми красоту вже звідали, а тепер ходимо, бродимо по вуличках, <laughs> де живуть просто, просто люди, місцеві люди.
Питали мене глядачі, чи Олег зловив врешті рибу. Ні, не зловив, ні однієї. А потім у нього терпіння закінчилося, і він перестав ловити. Сказав, що це, можливо, не моя справа. Хочу сказати ще раз, що Агія Галіні, де ми зараз знаходимось, дуже затишне місце. Це місце для людей, хто любить тишу, релакс. А також це місце для тих, хто любить половити рибку.
Пойдем сейчас кусок мяса или кусок рыбы. Что-нибудь закинуть.
Ідемо вечеряти.
Да, что-нибудь съесть вкусное.
Добрий вечір.
Добрый вечер.
А що ти замовив сьогодні? Що заказав?
Я заказал баранину.
Баранину. А я рибку.
И дорадо взял.
Я дорадився. Ми чекаємо замовлення.
А ми зайшли і вийшли, зняли музикантів.
Вита себе сняла.
Ми вже повечеряли.
<laughs> Не, мы наелись, классно было. У нас сегодня баранина была и, и рыбка была дорадо. А, вкусно. Вечер субботний божественный. Сегодня так жарко днем было, что вечером до сих пор очень тепло. Мы были в ресторанчике, там вообще классно, тихо, спокойно. Здесь центр уже города, то уже шумно. А там вот такой классный на берегу, э, на берегу ресторанчик такой шикарный. Тихо, спокойно. Там очень, очень классно.
Смотри, подарочные наборы греки, смотри. Прикольно, да? двадцать, двадцать шесть евро, девятнадцать евро баночка.
У нас наступний раночок. Ще три дні нам залишилося до виїзду. Дні проходять швидко. Потрібно насолоджуватись, насолоджуватись життям, насолоджуватись цією красою. Йдемо на сніданочок. Калімера. Калімера. Кс-кс. Котя, що ти шукаєш? М'яса в мене немає. Безалкогольне пиво, Олежик, як завжди. Ена біра паракало.
Ευχαριστώ.
<laughs> Невеличкий перекусик. Ми тут тільки снідаємо і вечеряємо, а вдень ми салат.
Есть мороженое тут.
Зазвичай це грецький салат.
Коктейльчик есть.
Угу. Я хочу показати, подивіться, який столик.
Чоколад кекс. Йогурт.
Скло і під склом ракушки.
Оп.
Камера.
Ευχαριστώ, καλημέρα.
Thank you.
Thank you very much. Наш улюблений салатик. Рибка? Сказав Олег, потрібно жити яскраво. Олег, сьогодні яскраво.
Ой, какой я черный стал.
Ну,
Даже по сравнению с Витой. <laughs> Вид уже перегнал. Просто смотри.
ідемо вечеряти. Ще сьогодні і ще два вечори. Неділя сьогодні, понеділок, вівторок, середу, назад. Назад додому працювати.
Ну, это люди уже спрашивают, когда заказ будет готов, когда новый термин на фотосессию уже спрашивают.
Так вже ясно.
О, боже. Не дают отдохнуть.
Каліспера. Подивіться, як тут їздять, якщо що. Ще й кричать на автолог. Отак, щоб їздили в Німеччині, так як хлопці поїхали, то я не знаю. Це вже б забрали в поліцію терміново, або ще в дом.
Ну, это нереально. Престарелых.
<laughs> Ні, сумасшедших. Ми йдемо на Олега, так всі дивляться і думають, Hello, Африка.
О.
Такий красава.
А що, така крута рубаха в тебе? Дома ти на роботу не візьмеш, на весілля теж не візьмеш, а тут хоч
Ага. Ну, удачно.
<laughs> на відпустку. Да?
Да. Я поспал так хорошо, вообще я так хорошо отдыхаю сейчас. Сплю, так вообще классно делаю.
Тож добре, для того і відпустка. Ой, як гарно, як гарно. Так, це ще два дні. А що я буду робити останній день? З цією красою я її заберу з собою. Давай заберемо цю красу з собою.
Таке сьогодні вийшло відео, спокійне, з сумом трішки, можливо. Так, мені сумно. Зараз грудень, в Україні надалі страшна війна. Я сиджу, монтую відео з Греції. З Греції з вересня і початку жовтня. Я дивлюсь на ці кадри. У мене помішані такі почуття, тому що хочеться жити далі, хочеться залишатись на позитиві, але ми не можемо повноцінно, повноцінно бути на позитиві, повноцінно розслабитись, і це все, це все важко. Тому і відео, можливо, таке відображає сум, що ніби відпочиваємо, але разом з тим, але разом з тим маємо те, що маємо. Будуть писати в коментарях, що я показую відпустку. Так, я так вирішила, я... ми відпочиваємо, і я показую все, показую, як є. Це наше рішення, моє рішення, але кожен, звичайно, має право на слово, на те, що думає.
Пишіть те, що думаєте. Я обіймаю кожного, бажаю всього найкращого і до наступних відео.